В центре Донецка устанавливается бюст первому главе Д Н Р Александру Владимировичу Захарченко. Монумент – это дань памяти тому, что Александр Владимирович сделал для жителей Донбасса.
Справжня гойда відбулася в тимчасово окупованому Донецьку. Терористична влада Пушиліна вирішила, так би мовити, почтить пам'ять їхнього першого ватажка, який вже давно перебуває на аудієнції з Пригожиним, Олександра Захарченко. Так, так, того самого Захарченка, який в чотирнадцятому році, будучи одним із лідерів проросійської воєнізованої організації «Оплот», захопив Донецьку міську раду. Я думаю, ці світлини пам'ятають всі.
Это герой. Просто вот сейчас шли, чуть ли не плакали. Так жалко Захара. Ну, это, это был человек, это, это был просто действительно герой. Это история. А без истории мы никто. Те, кто забыл историю, вы знаете, что там творится.
Тут хотілося б сказати, що от який час такі герої на окупованих територіях, в так званій ДНРи, ждуни прославляють головоріза.